Вітаю! Сьогодні ми приготуємо смачну замазку із кабачка та сиру. Отже, починаємо приготування. Ми нарізаємо кабачок кубиком і відправляємо смажити кабачок на пательню. Буквально п'ятнадцять хвилин. Смажимо для того, щоб вийшов весь сік з кабачка. Почався сезон, тому всім раджу спробувати. Ще нам потрібен блендер. Обсмажуємо. Обсмажили наш кабачок, додали приправи, часничка. Переносимо все в блендер. Кабачок, сир плавлений. Перемішуємо все гарненько. Все готово. Беремо хлібці, маленький ніж і намазуємо. І куштуємо нашу таку замазочку, дуже-дуже смачненьку. Всім рекомендую. Варто спробувати. Просто супер. Ось так я намазую. Смакота, всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайк. До зустрічі! Ого, бачите, як гарно виглядає. Це також тарталетки з рибкою. Дуже смакує. Всім варто спробувати. Всім смачного!